Віктор, що ми переходимо на новий рівень?
О!
А? Микола Васильович, куди ти ховаєшся, а?
Так, каже, як на рівень, так я переходжу.
А все, оп, кажи всім привіт. А, нікуди ти не війдеш від нас. Так що, друзяки, новий рівень. Що за техніка?
ВАЗ двадцять один нуль дев'ять.
двадцять двадцять один нуль дев'ять.
дев'яносто третього.
А мотор робить, га?
Так, непогано.
Пушечка, да? Хто це нам передав? Олександр Дембровський, да?
Трошки, да.
Санька, тачка твоя зараз вирушає на ототому Джоніку, позвонили їжачку, беремо в оренду Навару, прицепили лафету. І що, Гріша?
Правильно, все світиться, все робить, поворотники, все тут.
<laughs> Байк мене понімає, вообще, кажу, хоч одне нам, що сьогодні повезло в ці житухи, що підключили фішку і реально все в нас світиться. Буса в нас нема, Грішки робити нема коли, того що що?
Правильно, летим.
Батька нема, батько десь поїхав далеко, буса забрав свого, і ми, ну нічого, нам ось приженуть скоро. Драндулета, зробимо на время пушку гранату і будемо літати. Закривай капота, ставимо лапи, залітаємо, поки не заглох. І бутилку теж вкидаю в багажник. І акумулятора цього, ти думаєш, він здох, все? А?
Треба ганяй, гай.
Оцього? Та він з вечора стояв. То все, йому вже, ну вона ж стояча була.
О.
Ні, ні, якщо їздить, буде їздити.
Так. Ні, та буде вона їздити. Головне мотор, ні, як мотор робить. А? Рінь?
Жива.
А ну передай, тільки сильно не вивертай руля, бо там треба підварити же цього. Ти що, не вмієш сцеплення вижив? Сильно не ложи, бо випаде граната. Зараз буде взлітати, бо тут у нас що? Е, лонжерон правий одійшов. І треба його підварити. Ну, вчора вона приїхала сюди своїм ходом, все нормально. А куди женемо? Друзі, женемо ще на Решетіловку до Стаса. От. Вчора хлопці мені пригнали, я до нього набрав. Кажу, є така тачка. Кажу, давайте разом зробимо її, запустимо. Він каже, є в нас хлопчина, зробить. Це ще її ще, бач, не повністю розбарахолили. Ще трохи держиться, зеркало навіть є. Ну, своїм ходом не хочемо гнати, а будемо в нагрузку ще й того акумулятора вкинемо. Так що, друзяки, зараз кидаємо лапки. Що, ти переїжджати будеш? Ну давай. Так що Вікторович здає назад, але в нас є один косяк. Е, нема ремнів, ремні в бусі моєму, а бус на ремонті. Так що що, ми зараз поки заженемо, поки вона їде, чи цього дерчить. От, ми взяли там бензинчику трошки. Так то хлопці розберуться, да? Ручничок клац, ножки клац.
Все правильно.
Підзаправимося? Що зробимо? І вилітаємо. А ти як рейсак, так те сразу настроєння.
Да.
Пирятин, ходошки, а? А?
Чинчинарем?
Надо, надо.
Все, грузимо, поки не заглохла. Бо ми не знаємо, скільки там газу. Півбака є? О, то нормально, не заглохне. Так, кому треба жолуді, Гріша? Давай вже будемо жолуді продавати. Дивіться, які жолуді племінні. Ось із цього дуба, дивіться, який дуб. Я не знаю, скільки йому вже років. А в нас, кстати, колись дівчата мої збирали і Валіку Ліннику давали, а вони у, роз... у цьому питомнику садили мої дуби. Так що должні бути, він кожен рік не цього не родить. Що, Гріша залітає. Ой, братино, дивись акуратно. Давай, малыш, давай, давай, борти. Трошки лівее. Давай ще лівее викрути. Оп, тепер рівняй. І трошки вперед. Оп. Та. Все, вона нікуди не піде від нас. Даже тут можна було і не так сильно наперед і не їхати, а? Чи що?
Ти кажеш?
Можна було так наперед сильно і не їхати. Нормально? Все, Гріша полетів по ремені. Тачка на прокачку. Я думаю, що хлопці зроблять. Надо під собою поможемо. Ну як хлопці, це Решетіловка, там де живе Коля Д Х Т. Може Коля візьме шпателя якогось, да пошкрябається, проявить свою ініціативу. Пошкрябає він. Да? І що ми ще зробимо ще? Ми будемо забирати отого екстрейла, який після ремонту, ми забирали його в Диканьки. Е, Серега зараз у відпустці, я не знаю, скільки там у нього ще днів залишилось. І я до нього набрав, він виїде в Решетіловку, передамо цю машину. І ще в нас е, при... поїхав Юра от, на Покровський напрямок. І це мій підписник, він привезе Т чотири нам. Ну, я не знаю, завтра, післязавтра музиного дяді Сашиного. Так що так, трохи розрулимо ситуацію. Отак, все, загрузилися, тільки залишилося прицепитися. А може в кого там є що до дев'ятки запчасті, можете писати в коментарі, кажу, в коментарі, у закріплен, в описі є мій номер телефону і в закріпленому коментарі. Можете написати на Viber, на WhatsApp, на Signal і, е, і я вам дам Стаса вже номер, тоді будете з ним зв'язуватися і таким чином зможете щось допомогти. Може дзеркала, в кого є, там фари якісь, резина. Ну, тобто такий момент. Воно да, дурбель летить. <laughs> Дивіться, дурбель. Та можна помедлене є. Ото Едуард. Все, полетів, ну а я поки на перекурі. І все. Так що Микола Васильович поїхав, Олешка поїхав, Наваріка підгрузили. Так що працюємо.
Так що, друзяки, печемо. Такого коника веземо, дасть Бог хлопці зроблять, буде хоч виїхати кудись, вивезти, підвезти, хоч на нову почту, ще кудись. Ой, є моменти, звісно, коли є підрозділи, що є дуже печально. Ну нічого, я думаю, що Стас з хлопцями зробить, а ми, якщо треба, то щось трохи підсобимо. Так що Стасік, відік, будеш дивитися з дітками своїми, Шелудько везе драндулетика. От як повезло, все підійшло. Тік-таки, тік-таки. Так що, друзі, залишилось нам ще трішечки, ще кілометрів десь двадцяточка. І ми вже в Решетилівці віддамо цього ікстреліка і вигрузимо дев'яточку. Так що заснімемо зустріч полюбе, покажемо вам, розкажемо, що, куди і як. Так що от така красота. Погода сьогодні шикардос. Печемо з Грішкою. Грішка позаду, я вже попереду.
Так що, друзяки, Решетилівка, узнаєте цього босяка, а? Я тебе від усіх обніму, мамашок наших і від твоєї. Я твою пику реально не узнав.
Подякував.
Ну, пика, це ж, знаєш, ніжне.
Ну, це шифри, шифри.
Це вже по-братськи.
<laughs>
Ти ж від мене менший? А як може бути два брата рідних ще й Сергія?
Я...
Чуєш? Може таке бути?
Ну, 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 в принципі, може, чого ні.
Так що мамі Жан- Жанні привітос. Я його зустрів ще разочок. І це мене просто вчора шандарахнуло. Я вспомнив, що ти казав, я буду їхати в відпустку, заїду до тебе вночі.
Трошки не вийшло, там свої були.
Вночі мене не розбудив, вночі не розбудив, а ти, ти знаєш, як вдома взагалі?
Дома роботи куча, підтягуєш хвости, все, пасіка, робота, вистачає.
Це понятно.
Тобто, ну,
А, а як оце перестроїться оце з цього всього? Бистро?
м, як тобі сказати, якщо не виходиш в люди і не бачиш оцих морд в кабаках, то, то в принципі, терпімо нормально.
О! О!
А коли ти виходиш, дивишся оці обмежено розвинуті, блядь, там, блядь, ти ж по, ти, ти ж по кабаках не сидиш.
Такий, як я, типа, да? Ні, ну так я ж такий самий. Ні, ми, ми, ми не можемо. Ні, ну це вже третє питання. Ми не можемо судити людину по зовнішньому вигляду. Да? На сьогоднішній день дуже багато хлопців, які вже е, звільнилися з лав по деяким причинам. Хтось е, пораненню, там, хтось. Ну, є різні моменти. Хоч зараз як можна уволитися з армії? Як казав мені, як казав мені один наш знайомий спільний, каже, є два шляхи, двісті і триста.
Ногами вперед. Да.
От, і коли його батька вивезли з Вугледара, він був триста, то ми раділи, як малі діти. Розумієш? О, оце, оце триста, да, тому що ми раді, що він живий і дякуючи Богу, і дякуючи побратимам, які не кидають, які вивозять хлопців з того пекла.
Да, що слава Богу, триста. Ну да, що витягли.
Грішка, жди, пик сюди, чуєш? Га?
Малишка вже де стоїть.
Малишка, малишку, ще, ще такої тачки у нас не було, так що тачку на прокачку. Це нам вчора подарили, поняв? Приїхав пацан, каже, може кому треба. Так хрен його знає, ну будемо думати, все у нас завгар є, у нього, правда, роботи вагон. Ну, але там лонжерончик відпав, поняв, туди-сюди, а воно заводиться, ну, моторчик нормальний.
Головне, що їде нормально. Не, не так, що кряхтить, пердить, воно не їде ніхера.
О. А тоді вспомнив наш поліцейський, якому я казав там в одному відео, коли їхали на Суми, да? А їдуть, поліція спереді їде, поняв? І їдуть так медленно, медленно, їдуть, я терпів, терпів, а справа соняшників поле з кошником. Ну, сука, ну, стали б хоч би, сука, соняшників пособирали, щось би корисне було. Я кажу, і мій товариш став стопудово, він же хазяйська людина, в нього хазяйство там вдома. Може, і він соняшники собирає, він мені вечором пише у особисті, побачило падло аж до туди, поняв? Так що, мені соняшники йти собирати? Я кажу, я думаю, що ти їх собираєш, ну я теж б собирав би, якби в мене був час. Зараз должен десь приїхати, теж, ну він займається, він нам допомагає, я йому вже модератора дав на прошлому стрімі. Це, він каже, не я ж мент.
Поганий. Я кажу, що ти поганий? Ти в нашій команді хороший мент. Так само, як всі, люди є різні. В будь-якому колективі. У військовому, в цивільному.
Ну да.
І я своїх дітей учу. Кажу, ти в школі, в садіку була, в школі була, в третю школу перейшла. Зараз поступила вчитися. Це різні колективи, всі люди різні. Хтось вважає, що ти дурак, хтось вважає, що я дурак, хтось вважає, що ми з Гришем два класних дураки.
Угу. Ну да.
Да? От, от і вся ситуація. Так само і Стас. Він, ми просто по людяності, у нас було три ситуації, да, він нас просто стаєш під решетілку, кому ти будеш дзвонити?
Конечно.
Стасу набираю. Рішили питання? Рішили. Уже приємніше на душі, розумієш?
Ну да. А не так, що став, і ніхто не остановиться, не спитав, що там, як.
Чи ж, а ти, а ти пам'ятаєш, як ти казав про цю тачку? Каже, все, мотор став, все, топливний капут, форсункам капут, все здохло, мама море, приїхали, чо-чо-чо, реально ні хрена не робить.
Все пропало.
Хрен, я думав, все, гайки, поняв?
Угу.
Ну, Серега приїхав, крутнув мотор, а він каже, мотор крутиться. Ну, він чоловік голова.
Угу.
Ти бачив, як ми її ви...
Да, я дивився.
будеш знати тепер, да? Оказується, коли є лишня дирка, і коли качаєш колесо, ти не можеш давлення накачати. От та сама ситуація для того, щоб поняли.
Ну да.
І воно через обратку валить назад, в рампі не создається тиск, і все не заведеш, бо це дізель.
Ну, і не запускай його.
Не знаю, що ми там робили. Е, ну ми йому скажемо цьому хреновому наїзнику, який їздив і сьогодні пригнав її. Е, лампочку він, правда, зробив. Ми оце довше робили лампочку, ніж мотора.
А це ж електрика тут.
Е, да, є деякі моменти, але він нас заправив до повного.
Угу.
Дякуємо Юрію Хижняку. І передаємо твою тачку, може навіть і помив, кажись, бо дивлюся, чистенька. Е, сверла вона непогано, ну є ще момент.
Угу.
Я думаю, поки ти вдома. А, там щось тарабанило, всі шукали, всі цього, направляйка, направляючі болти поміняли на двох колесах.
Угу.
Ото таке дзибеніло, як ресора. Воно, ну як, ну стойки нові, пружини нові, все нове.
А.
Тут у ходу більше вкидано, чим машина стоїть. Понімаєш?
Да.
О, а от те, що подвісний, подвісний міняний. Це ти казав за подвісний чи ні?
Е, за хрестовину.
Твою мать. Ну щось дивилися, не знаю. От,
Хрестовину ми міняли задню, а передню ні, передня коробочки в дверях лежала.
ну, я не знаю, напевно, не поміняли.
Хай чорт знає.
Ну, проїхали, ми ж по бездорожжю не їздимо. Оце ву-ву-ву, думали, а я ж сказав подвісний. Їх три трейла було, я вже не знаю, хто де що казав. О, ну я думаю, ти ще вдома, поки там на пасіці.
Да, да, я, я на Полтаву мотнуся післязавтра до своїх хлопців теж, хай е, подивляться.
Да.
Понятне діло, що...
Головне, що мотор вже дерчить.
Ні, головне, що наїде, а не так, що ми ти їхали і тяга пропала. І, і все.
І скажи, да?
І ти газу, а вона ніхера. Каже, ну.
А вона віддавала Богу дух. Ота форсунка, понімаєш?
<laughs> Та да. Ну так і ж воскресили ж.
Так що так, так що Сереги Васила, він там може буде мене дивитися. Ти просто Я ж казав, він вже наш буде штатний механік.
Велике дякую.
Так що реально він зекономив бабло. Щоб ти розумів, отак би притягнув би машину на С Т О,
О, отако.
тисяч сімдесят, мама не горюй.
Аж бігом, аж бігом.
А в нас обійшлося, дякуючи ще розборці, з Переяслава безкоштовно нам надали ту форсунку, яка коштує, бляха, п'ятнадцять вісімсот. Ми знайшли на одному, на другому сайті написали, і всі відписалися, уви.
Да.
Ну, але на розборці є усе. Так що пацанам Переяслава велике дякую. Ще ждемо де того поліцейського, десь загубився. Ну, ми ще тут знайдемо. Я думаю, Решетилівка не маленький, невеликий город. О, це ДХТшки Кольки коріш. Я думаю, нам ДХТшку знайдемо. І обратно птички здохли, да, Гріш? Ну це тільки ми знаємо. Що ти скажеш? Чуєш?
Немає.
Виздих курячий гриб у Решетилівці. Все, ждемо Стасіка.
Це, це не боєприпас. Це просто стержень, це кусок чернета.
Ні? Чи...
Все.
Сьогодні заїхали до мене пацани, не знаю з якої бригади, там, ну, видно, той напрямок Курський, з Мар'яною там забирали деякі речі. І я відкриваю багажника, щось доставав, а такий такий боковим зрінням подивився, таке, та правильний у тебе багажник, Р П Г лежить, поняв, гільза лежить, ну воно ж не видно, що це гільза, поняв.
Все було.
Ну це вісімдесят п'ятка, не знаю з якої там, з якоїсь європейської.
Ну да. Ну, що те саме.
О. Ну ще буде воно така штука лежать. Яка запчасть від танка, яка я тобі привіз. Чуєш, так це не запчасть від танка, це та штука, яка робить з неї запчасті.
Ні. Воно ж не одне.
Ні?
Це лом, по суті. Це свинокол.
Ну,
Я думаю, тобі привабить.
да.
Отакий свинокольчик гарний.
Ти ж тут такий метал, що прошиває броню танка, да?
Вольфрам. Вольфрам. Він просто за счет кинетичної енергії він просто проламує броню. Він не прожигає, що чисто проламує.
Точно лом.
Це ж це тобі пірнач.
Так не ложи, давай мою машину, що ти?
Ну, пірнач до твоєї козацької шапки.
Це пірнач до моєї козацької шапки.
Да-да-да. Як
О, і ще одна вісімдесят п'яточка. Точно буде дві лежать вже в моєму багажничку.
вона. І вишенька на торт, я ж кажу, запчасть від танка. Командирський тримплекс з Т вісімдесят.
Да?
Да?
Це типу в нього дивиться, як у дзеркало, да, типу, виходить?
Да, да. Тільки він же ж
Гріша, будемо танка собирати. Все, забирай.
це з кацапського танку. Тримплекс.
Затрофеяний. Поняв, може кому пацанам треба буде, так прийше. Отже, запчасті у нас є від танка. А ми ще шукаємо на дев'ятку. Кому в кого є якісь дев'ятки, на дев'ятку запчасті.
На дев'ятку не надо.
А в мене все лом. Проти лома нема прийому, ба? Що ти, Гріша, розібрався? Ау. А, я думав, ти до мене.
Та що, їдь тоді, чи, чи ми
Я вам
Все, погнав я.
не за...
дякую, що братика привезли. Дякую вам велике.
І я вам дякую, що під, підтримуєте.
Ні. Дякую вам, що ви такі є. Дякую вам за те, що ви робили і робите. І з Днем захисника вас ще раз.
І, і вас так.
Братанчик, я тебе обняв, підняв. Я таку підніму по любасу.
Все, давай.
<laughs> Колись, колись піду.
По-любому. Так що я на бистру руку, що я міг зробити, прийдеш додому, звариш картоплі, шелудьківський сьогоднішній таранчук.
О, хорошо.
О, це стратегічний запас.
Подякував. Стратегічно.
Де?
Добре.
Полісмен? Поліція, а ну йдіть сюди, будь ласка.
А що ти цілуєшся вже з поліцейськими? Що це таке?
А то, що він нормальний пацан, що?
А? Такий нормальний, граблі свої, ти закрив весь екран. А ти наручники взяв? Може ти мені сьогодні вже заділаєш?
Для тебе все, що хочеш.
Бля, промало.
<laughs> Дивись, що є сила, ти бачиш.
Подняв, подняв.
А каже, що не їм нічого.
Братан, тележка не знаю, ну я думаю, що ми гуртом її зробимо.
Її вже ждуть зараз на СТО, зараз ми її да, відправимо.
Вже ждуть? Щас ми теж цього саме.
І будуть зараз нею там займатися. Все будуть робити.
Братан, я ж, звісно, хрен з бугра, ну я по бистрячку підлетів до сковороди.
Там.
Понімаєш, сковорода то в мене не безрозмірна. Ну, а це знаєш скільки коштує?
Це, це безцінно, на неї ціни немає.
Це безцінна річ. Безцінна річ. А він мені каже, вчора, чуєш, так те там вже завтра Таранчук буде.
Так він сам сказав, ні, підожди, ти що сказав мені?
Каже, Таранчук можна тільки що? Е, виграть, виграть, виграть і получить подарок.
І ви, і, і ви циганите в Шелудька, все.
І получить подарок. Правильно? Ні, ну не витягне. Ну цигани.
<laughs>
Я ще не бачив в поліції циган, оказується, перший.
А що зробив? Бачиш, є, все є, все є.
Решетіловський. А ти теж, кстати, циган, наверное, да?
Чого це?
Ну, похожий на мене.
Ні, ну, <laughs> ну, може, молодость, хоча ні, молодості ти теж отакий був.
А що, на мене не похожий? Ні, ну, борода, все там, в
Да.
Бачиш, чоловік поправився, диви як.
молодості. Чуєш, мені сорок п'ять, а він каже, в молодості він був на мене похожий. Я ж наче старший.
Ні, кажу, ти може, на- я може на тебе, на тебе в молодості, ну ти ж в молодості теж такий був.
Воно казали, виведіть глисти і все буде нормально. Але,
А в мене, ну бачиш, а в мене вони переварюються просто.
А що, є чи що?
може, і були колись, не знаю, прижилися нормально. Понімаєш? У мене жінка все в неї нормально, а мені і глисти травлять і усього, а толку ні хрена.
Ай. Я тобі їсти не даю.
Ти знаєш, є... Ну ти розумієш, як тобі об'яснити?
Що? Кажи, як є, прямо. Я люблю сюди прямо, як кажуть.
Скажу тобі, що це все херня, ребята. По-перше, порода, раз. А по-друге, ну коли вже, наприклад, воно одна форсунка не робить у машині, як мотор робить? Спочатку хреново, а потім що?
Так ти зробив щось?
Все.
Здох. Отак само і в мене.
Потім вже не
Спочатку він ще робить хреново і вже неправильний обмін речовин, а потім може здохнути.
Чуєш, треба тебе тоді підлічити.
Мені вже Рома казав, як мені було погано, каже, давай ми з побратимами скинемося тобі да зробимо операцію.
А то я таке думаю, да.
А я, а я кажу, якщо я ляжу на операцію, то я випаду з колії. Хазяйство не буде кому глядіть. І хто до вас, блядь, буде, господи, просто їздить. Понімаєш? Ну от і все. Я кажу, поки ж нормально. Леся Петрівна мене годує таблетками зранку, таблетками ввечері. Так що, е, та став ти вже на паузу, чуєш, ти блогер ти. Ти всю правду про Шелудька тут знімаєш.
Здрасте. А ти ж бачиш, він навіть і не матюхається.
А? Кого відучив?
Кого?
Коли телефон він руки бере або на нього наводиться, людина зразу все. Я казав, давай мені...
Перестає чемним чи що?
Чого я перестаю? А ну тобі щас
<laughs>
Чуєш, надінь йому наручники да мордою на капот.
команду сказав.
А я зроблю фотку і скажу, нас пов'язали в Решетиловці поліцейські, які соняшники собирали. Да?
І, до, і додивився ж, бляха-муха, ти.
Ну, виставили собрали, ти бачиш оце такого?
Це ж вже де там, там в тому відео вже почти піввідео було, коли ті поліцейські їхали, матню тягали. Та я ж не, ну, бляха, не можу обігнати, бо три машини ще спереді їде. А потім не видержав, як пішов. Але вони нормальні пацани. Один, правда, на мосту там, да, було, там яма, і він бусом різко тормознув, а другий хотів уйти, так як я на трасі Київ-Чоп. І весело там було. Так що хай не обіжаються, може ти їх знаєш, скажеш, Шелудько просто любя.
Куди я їх знаю?
Ти тільки Шелудька знаєш, да, я тебе, да?
Да, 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 все.
Чуєш, так бичок в силі чи ні?
Він такий.
Та хай же живе.
Так я йому казав, давай його, блядь, розіграємо. А що робити?
Ти мені казав чи бичку?
Тобі казав, і бичку казав.
Спитай у нього. Якщо він скаже да, от тільки ти мені знімеш відео, і він каже, я їду.
Забалакає бичок.
Ні, їдь до Шелудька, то я сразу розіграю. Чуєш, а тобі не треба на машину триплекс від танка?
А, при... а прикинь, оце хтось хоче яловичина або бичка подержати, ну прикинь. А в людини нема
Подержать за що бичка? Там є за що подержать.
за шийку.
Да шийка?
<laughs> Да, або за хвостика.
<laughs> Красавчик.
<laughs>
Так а ти ж вже до нього привик, він буде плакати.
У нього така судьба.
Понімаєш, суть питання в тому, який, який хазяїн, такі в нього будуть і бички. А так що ж я, ти розумієш, що з нього буде?
Так моя мамка їх держить, а я допомагаю.
Да, ну, яка мати, такі діти, тут теж хрен куди дінешся, правильно?
Ну да.
Є таке діло?
Ти отмазки шукаєш, ти бачиш?
О, так що, Гриша, що перекур, отганяємо тачку, потім вертаємося. Сьогодні в мене був Таранчук, а ми будемо їсти хот-дожки, і всі будуть нам сразу казати, що ви, типу, в нього там вдома сало, м'ясо, ковбаси домашні, а ви їсте хот-дог. А хочете, як малим дітям чіпсів, розумієш?
Конечно.
Ми і чіпси на ничку буває їмо, да, Гриш? І не тільки. Є таке діло? О. Чи ж а вашу в Решетилівці курячий грип, чи що?
А я знаю.
Не знаєш? Ти не ветеринар, ти з ветеринарної служби, ні?
Не знаю. Ти, ти не в мене питай.
Та я знаю, кого спитати. Бо, наверно, бо Гриша, бо цей каже курячий грип, бо всі пташки повиздихали.
О, бачиш.
Але Стасу нашептали. Так що все нормально. Так що все, не буду вас смущати. Поза камерою, що, цілуємося, обнімаємося, куримо, общаємося і потім печемо далі. Ти ще до якого відпуску?
Е, До дванадцятого.
Вообще не узнав його. Ти що, вообще капець, це просто капець.
Ні?
Да.
Побрився, я такої, да.
Побрився. Сразу молодший став. А я їду, ну дивлюся, ну, він махає мені, думаю, що за мо-?
Я на народу приїхав, так на мене дивиться, а ви до кого, каже? Ти що? Кажу, в смислі? Такий, їбать, ось.
<laughs> От то же я, я такий думаю, ёлки-палки, хто це такий, поняв, вообще дупля не одрізав.
Каже, ви до кого? Та я прийду.
Махає мені якийсь пацанчик, чуєш, думаю, може підписчик там, знаєш, ще хтось з Решетіловки. Все може бути, ми ось в Київ приїхали, да? Завів нас навігатор не туди, куди треба. Перша людина виходить з проходної і каже, опа, це ця дівчинка, що на тракторі їздить і співає. Кажу, да, це Надюха Сергій. О, так я вас дивлюся.
Ну,
Водій головного лікаря, чуєш?
Ну, а що?
Все, от так буває. А тут, а може, хто і узнав би, так мене ж я шифруюсь. У нас ще була біда, Гриша, розкажи, яка в нас була біда людям.
Нас нема біди.
Ну, як ти їхав. А, ну як не було? Диви, ти їхав на Наварі, в тебе руль справ...
Давай не об'ясняй.
в тебе руль з правої сторони, правильно? А я їхав на Ікс-трейлі, у мене нормальний руль з лівої сторони.
Нас поліцейські можуть права забрати.
Та то таке, обожди. І що у нас було? Це мені показує, вирівнююся з ним, він мені показує, підкури, чуєш? Ідемо сто двадцять, чуєш?
Чого ж ти зажигалку дів, блядь, нема.
І я відкриваю окно, а мій же ж оцей брилик, який Ігорян купив його за три штуки, каже, я три штуки плачу, аби тільки ти його не продавав, бо я хотів його розіграти.
Нічого не робить.
І я йому передаю зажигалку таку рукою, це йому туди, теж хобота висунув, нажав на біля окна. І в мене цей бриль починає, чувствую, що його теліпає. І тут фух, його, ну, зносить. Я таку головою махнув, я думав, що він на задній сідушці. І ми стаємо, де ми там стали, попісять помаленькому, так? Я на задню сідушку не мав, багажник не мав, все, сльози, плач. Гриша каже, я тобі куплю новий, закажеш. Так діло не в тому, це ж реліквія. Ну я вже все, він мене успокоїв, коротше, перекурили, сходили помаленькому, я такий відкриваю двері в машині, а він лежить під задницею. Поняв, його просто вітром, я його жоп, да, жопою своєю за це.
Ну, да, за спинку так кинув.
Так що все нормально, брилик на мені.
Братан, зрадів, я.
Раді, реально зрадів, як мала дитина.
Сльози ним витирав, да.
Все,
Серйозно, витирав, да. Все було чин-чинарем. Так що, друзяки, Решетилівка нас зустріла, так сказати, не дуже гостеприємно. Поліцейські зразу нас взяли, обняли, підняли. Так що я дуже радий знайомству із таким поліцейським.
Приголубили, приголубили.
І я,
Да, я радий, що в мене з'явилися такі друзі, знаєш, і не соромлюся це нікому сказати.
ти знаєш, що в будь-який момент заякнув, прилетіли, блядь,
я так само. Да, просто
Да, я ж кажу, я
набрали.
красавчики. Так що це ще раз підтверджує то.
чим зможемо, тим допоможемо, а будемо далі.
У мене хоч мікрофон включений завжди.
Буду пізніше, може, буду старатися, як вернуся від тіля, дай Боже, щоб все було.
Включений.
Що мені зробити?
Нічого, просто я ж балакав, думав, що це німе кіно.
Ну, ти бачиш, де.
Просто думав, що це німе кіно.
Да. Хоро, його хорошо дивитися, німе кіно.
Шелудько ж.
Просто думаєш, просто думаєш, що ж вони там кажуть.
Було колись одне у мене, мікрофон. Да.
<laughs>
Ну, це в мене жінка лягає вечором, поняв, і це включає TikTok, якийсь, а, Facebook, і дивиться. А я кажу, а що ти там розумієш? А тоді кажу, ти ж ти жінка, то ти їх понімаєш, понімаєш. Якісь там ба- тьолки якісь балакають, чуєш. А я тут сліпий, ніхрена не бачу, сонечко світа ваше решетиловське.
І я сліпий оце.
Так що, друзяки, ще раз хочу подякувати всім за довіру, за підтримку. І об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. В кожному колективі, в кожній структурі є різні люди, такі, як і скрізь, правильно? Як я вже казав, і школи, там, в дитячому садку, як у нього батько на букву Пі, то й воно вже себе веде як Пі.
Да, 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 як і
Як воно людина, то воно людина і серед поліцейських людина.
Да.
Так само і серед свинарів, і всіх остальних. Так що, друзі, ну, це людський фактор. Так що все буде добре, якщо ми станемо добріші і будемо підтримувати один одного.
Все зробимо, все зробимо, все буде добре. Я ж кажу, а воно.
Не все заключається в статках.
Хтось каже, от ти що не хочеш нову машину? Я кажу, зараз не хочу вже нічого. Реально не хочу ні, ні машину, ні квартиру. Я хочу просто спокою і вже зайти там до тих свиней і просто сидіти і займатися. А зараз все воно галопом по Європам. Але дякуючи Богу, у мене поки ще все виходить, і ще банку таранчуку я тобі привіз. Вибач, що, вибач, що мало, ну але це, це безцінний.
Конечно. Так.
Що на гарячу руку бігом прилетів,
До, до, до пюрешечки це з вечірком.
ти мені за цього зафіксуєш, що ти його не продав. Так що, друзі, на цьому все. Тільки ж деяких людей не...
Так він безцінний, на нього ж нема ціни. Що мені робити?
На одну банку таранчука ти зараз піврешетіловки перегласи, привезли машину, да, на С Т О, а чувак каже, десь я тебе бачив. Так я ти свиньми займаєшся, да.
Ну, бачиш уже.
Так що десь колись попадав Шелудько своєю репою десь там в Ютубі.
О,
Так що, друзяки, на цьому все.
всі знають мене.
Всім миру, здоров'я і добра. Тачку згрузили. Тачка, звісно, на прокачку, ну хоча б трохи усилить. І щоб можна було хлопцям, як ви кажете, сраку повезти на шаурму. Дав би Бог, щоб вони могли на ній хоч з'їздити по воду, отримати якісь продукти, з'їздити на нову почту, а там вже, це просто, ну, можливо, там трошки зекономить час, а це мобільність.
Зробимо.
Буває, людині погано стане і треба відвезти.
Це да.
І то вже є добре. Так що будьте людьми. Всім миру, здоров'я і добра. І ще раз наших захисників із святом. Дякуємо вам за кожен ранок і за цей приємний вечір в такій приємній родині ютубовській з поліцменом. Надінь наручники, а він, сука, жаліє на мене. Поламаєш, поламаєш. Так що всім пока.